And so a new plan is needed.
Так, а ми знову повертаємось у пригоди нашого Stronghold.
Deep water further up the river promises a good natural harbor.
Завдання 2, проміжний пункт, поселення повернувся до життя, але вам все одно бракує припасів, тож потрібен новий план.
You need to build a small port there, ready to receive the supply ship that has already been dispatched.
Трохи вище за течією річки достатньо глибоко, щоб можна було побудувати невеликий порт у цій гарній природній гавані. Тож ми зможемо прийняти корабель з припасами, що вирушив до вас.
There is deep.
Game
Так,
Site your granary,
paused.
ставимо на паузу.
sire.
Низька швидкість.
نقف على استعداد للشجاعة.
Забираємо наших, активна оборона сюди.
Site your granary, sire.
Game running.
Ставимо. Ось тут десь. Нам потрібно, що правильно, нам потрібно 1, 2, 3. 1, 2, 3. І хоча б ось так от лісорубів. Два лісоруба. Так, і ми можемо робити швидкість гри на максимум. Нам саме головне спіймати мовляємо
مولاي، للمجد، إلى الأمام، للشجاعة، للمجد، إلى الأمام،
всі стаї, всі зграї, щоб їх перебити. Так.
للشجاعة، للمجد، إلى الأمام.
Так, будемо зараз вбивати. А цим спробуємо ми знищити ось цих от. Так, до речі.
Your popularity is falling. Not enough workers available to run this building.
Hyenas are on the prowl. Wood needed.
The Lord has been killed. You have been defeated.
Блять.
There is deep water here, Lord.
Site your granary, sire.
Так, на паузу.
Game paused.
Головне,
Game running.
щоб ось це от побудувати. Так, побудувати одну хатиночку додатково. І нам потрібно 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2. Так, всіх наших.
أمرك يا مولاي. للشجاعة، للمجد،
Так, швидкість, максимальна швидкість.
إلى الأمام.
Блять, не султан, а якийсь от наш чувак,
أعيش في خدمتكم.
We are almost at...
أمرك، نحييك.
обісранець якийсь.
نقف على استعداد.
Так. До речі, тепер нам хатинки мисливців треба от якомога більше, поки у нас людей багато.
Your popularity is falling.
مولاي، للشجاعة.
Так, давайте, давайте. От зграє, зграє, мовляє, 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 впораються, впораються, впораються.
أمرك يا مولاي.
Так, скільки мовляїв?
للمجد، إلى الأمام.
5 мовляїв.
أعيش في خدمتكم.
3 мовляє.
للشجاعة، للمجد، إلى الأمام، للشجاعة.
Так, давайте.
أنا سعيد جدا. أمرك. ليهجم المبارزون.
Давайте по одному.
Hyenas are on the prowl.
اخترقوهم.
People are leaving the castle.
Так, люди лівають з замку, добре.
The granary is empty, sire.
Так, поки що їжу ми не будемо. От неприємно, тому що залишилась зграя. Залишилась зграя. Так, скільки у нас їжі? Все. Ми, значить, можемо тут виробляти, добре. Так, оцей от наш володар спробує їх вбити по одному. Ай, бляха-муха, їх знову багато.
The nobles are skilled.
Та блять!
You have been defeated.
Та пішов ти нахуй!
There is.
Site your granary, sire.
Game paused.
نحييك. كلوا حديد.
Так.
Site your granary, sire.
Game running. Game running.
نقف على استعداد للمجد.
Так, саме головне, нам потрібно зграю велику вбити. Або по однієї зграї.
We are almost out of food, sire.
مولاي،
Так, їжі немає, я розумію.
هذا سهل جدا.
Hyenas are on the prowl.
Так, мауляй наші впораються.
Your popularity is falling.
ليهجم المبارزون، اخترقوا حديد.
Давайте, мовляй.
إلى الأمام.
Чудово. Так, треба подивитися, де у них ще зграя.
أمرك يا مولاي.
Що? Ми всі зграї перебили. І у нас 8 людей. Ну, хоча б 8 людей.
هذا الدرع ثقيل.
Це чудово.
The granary is empty, sire.
Так, що у нас по їжі? Їжі поки що вони не приносять. Люди у нас є, до речі, давайте.
People are leaving the castle.
More wood is needed.
Люди лівають з кастла.
Люди лівають із замку. Ой-ой-ой, тут я неправильно поставив. Неприємно.
Our granary stocks are growing, sire.
Так, 36, 5 на місячний раціон. Ні-ні-ні-ні-ні. Поки що 8 поставимо, нехай вони принесуть більше.
No food?
15, добре. Значить, поки що ми колодязь не будемо робити.
Not enough workers available to run stocks are growing, sire.
У нас поки що не вистачає, добре. 50 вже, значить, люди будуть з'являтися.
Our granary stocks are growing, sire. A little our granary stocks are growing, sire.
55, 57. Чудово.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Так, 64. 68. Добре, на звичайний раціон поставимо, тому що у нас небагато людей. Нам потрібно, щоб було якомога більше оцих от дроворубів. Так, і дроворубів нам потрібно багато.
أعيش في خدمتكم.
Давайте ми якраз розпустимо наших військових.
لا حاجة لنا.
Вони будуть зараз от дроворубами. Ось, чудово. Деякі будуть у нас водичкою займатися, і ми, значить, поставимо що? Що нам потрібно? Нам потрібно...
Wood needed.
Ага, нам потрібно wood. Нам потрібно дерево.
Our granary stocks are growing, sire.
Так, їжа. Їжі у нас вистачить. Так, давайте розширяти пул. Пул їжі. 8... Так, місячні запаси їжі 9. Чудово. У нас поки що їжа добувається. Нам саме головне, щоб вони вирубували ось тут. Так, вони приносять. Так, 56. А чому мінус? А, тому що у них немає домівок. Точно, точно. Давайте поставимо ось так. Все, чудово. У нас є ще один колодязь. Давайте колодязь один ми поставимо ось тут. Дерево є. Чудово. Давайте ми поставимо ще парочку лісорубів. Ми поставимо хатиночку ще одну. Ми поставимо ще парочку оцих от, нехай вони добувають нам їжу. І ми на майбутнє поставимо одну каменярню. Треба от 1, 2, 3 прив'язі.
Our food stocks are dwindling, my liege.
3 прив'язі нам вистачить. Тут не вистачає.
Needs one more person.
Ага, зараз працює, працівники на підході. І нам тепер треба, от, щоб вони розчистили територію під наші оці от пшеничні поля, пшеничну ферму. Але поки ми її не можемо побачити. Так, що у нас з податками?
No change in the treasury, lord. Stocks are dwindling, my liege.
П'ятимісячні запаси їжі. У нас непропорційно росте населення.
Так, давайте, можливо, ще поставимо.
Not enough workers available to run this building.
А ось тут от ми знищимо. 95. Ух, скільки у нас багато. Так, давайте, пшеничка, пшеничка. Пшеничка у нас не росте. Шкода. Так, ну тут хоча б ми каміння вже добуваємо. Так, тут вони зносять. Так, і я хочу поставити. Ага, от, що нам потрібно? 920 золота, хліба 180 і 260 накопичити каміння. Ну, каміння потрошки ми будемо накопичувати. У нас проблема от те, що нам потрібно оцю от оазу звільнити від ростючого дерева. Населення ми не можемо розширювати, тому що, от якщо от ви можете побачити, ми майже на межі.
Our food stocks are dwindling, my liege. Not enough workers available to run this building.
Пішло, пішла, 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 пішла жара, пішла жара, пішла жара. О, і тут третю я десь бачив. Ой, все.
Not enough workers available to run this building.
Так, пішла жара. Тепер у нас буде пшенички. Три пшенички можуть забезпечувати один млин. А один млин може забезпечити 8 ферм.
Our granary stocks are growing, sire.
Ми з оцих от заберемо. З полювальників. Так, поки наші люди тут дроворуби, вони рубають. Так, ми ось так от зробимо.
Can't place that there, my lord.
Так, дерева у нас багато, але дерева ми продавати не можемо. До речі, що у нас тут по камінню? Так, перше каміння у нас відправляється. Так, значить, друге, друге, друге тільки на підході.
Our granary stocks are growing, sire.
Так, пшеничні поля ростуть. Ага, точніше, вони вже виросли, вони вже збирають. Ого, скільки багато вже. Так, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 6. І ще там двоє, значить 8 снопів у нас пшенички є. І оцей от зараз збере, от якраз от іще от, оп, все, 12 снопів. От чудово, зараз вони приносять. 4 снопа сіна. Ой, яке ж то сіно? Господи, тож пшенички.
Your popularity is rising.
Rising, popularity is rising. Добре.
Not enough workers available to run this building.
Млин, давайте ми побудуємо все ж таки хатиночку одну. Ось тут, тому що нам потрібно ще колодязь.
Gold needed.
Ага, gold needed.
Buildings are on fire, sire.
Bit much, these taxes.
Так, вони ось тут голдами ми зберемо.
Can't place that there, my lord.
Так, ми не можемо ось тут. Добре.
Your popularity is falling.
Popularity is falling. Так, і саме головне, нам потрібно не забувати, що ось тут потрібно. Так, у нас здобувається. Так, місячний запас їжі у нас є, у нас окей з ним. Так, поки що мука у нас здобувається. Точніше, борошно. Так, каміння. 24 каміння, і навіть це не половина часу.
Buildings are on fire, sire.
Так, ми ось тут побудуємо. Ой. Дві ми втратили, дві ми втратили. Нам потрібно ще, значить, збудувати ось тут. Ось тут колодязь. Так, скільки у нас борошна? 16 борошна. Так, давайте ми, значить, тепер розширяти пул. Бдинць, бдинць.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
Так, скільки у нас? Ще дві.
Not enough workers available to run this building.
Так.
People are leaving the castle. Buildings are on fire, sire.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Давайте хоча б ось так от поставимо, щоб у нас люди прийшли.
Double rations. Great.
Так, double rush раціони ми трішечки знищимо.
Extra rations.
І повний раціон.
People are coming to the castle.
Добре. Люди приходять. Нам головне, щоб оці от у нас запрацювали от пекарні. Щоб у нас їжа була на постійній основі. Тепер ось тут ми давайте ми знищимо. І ми, напевно, дві штуки можемо ось тут побудувати. Так, ми можемо дві штуки побудувати. Тут потім ще, напевно, одну, або ми якось тут перебудуємо. Так, саме головне, люди у нас приходять зараз. У нас буде пшеничка.
Our food stocks are dwindling, my liege.
У нас буде хлібчик, один хлібчик. Так, у нас люди їдять хлібчик.
Buildings are on fire, sire.
Та бляха-муха, ну знову! Давайте побудуємо ось тут поруч. І ось тут поруч.
Buildings are on fire, sire.
Так, і ось тут от поруч. Бо нам потрібно їжі багато. Їжі дуже, дуже багато потрібно. От якраз ось тут от побудувати. Ось тут побудувати, ось тут побудувати, ось тут побудувати, ось тут побудувати і ось тут. І ось тут побудуємо. Так, зараз у нас люди прийдуть, це чудово. Так, скільки у нас? 48 каміння, це чудово. От не тільки оці от ми працюємо.
Are on fire, sire.
Та ви закумарили.
Buildings are on fire, sire.
Ну воно просто душить. Давайте, значить, ми ось тут от приберемо і з центру поставимо. І все.
Our granary stocks are growing, sire.
Вони всі померли. Треба, щоб вони всі відновилися. Я в афії.
Our granary stocks are growing, sire.
Що у нас по їжі? Давайте от цього ми приберемо. І он знову!
Buildings are on fire, sire. Buildings are on fire, sire.
Так, давайте ми зробимо, значить, ось так.
Work halted, my lord. This building has no labor, sire.
Нікому працювати. Значить, ми його ось тут от ми приберемо і поставимо ось тут. Дві штуки. У мене люди не з'являються, мені потрібен хлібчик, тому що мені хліб потрібен!
Our food stocks are dwindling, my liege.
А з цими пожежами я не...
Buildings are on fire, sire.
Блять. Ну я не можу. Мені хліб потрібен, а гра просто душить мене ось цим. Ну як так?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Вони просто... Мене пекарі не можуть <clears throat> нормально ось тут випікати хліб, у мене час.
Your popularity is rising. Buildings are on fire, sire.
Ну, ви самі бачите.
Так, давайте, значить, ми побудуємо все ж таки ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Ну, хліба вже 80, добре. Це значить, ми можемо... А давайте ми зробимо от ось так.
Gold stocks are too low.
Buildings are on fire, sire.
Воно ось тут з'явилося. І зараз отут у мене люди будуть гинути. Ой, бляха-муха. Так, податки.
Our gold stocks grow steadily, sire. Our granary stocks are growing, sire.
Так, трішечки ми продамо. Ми, значить, побудуємо ще ось тут. І у нас 88 каміння. Каміння. Ось так от зробимо. <clears throat> Це, типу, буде, напевно, приманочка для нас. Ну, ви бачили, ну просто гра душить. Так, до речі. Тип-тип-тип-тип-тип-тип.
Buildings are on fire, sire. This building is currently functioning, my lord.
Ага, все, наші пожежники працюють, добре. Так, тепер на їжу. Давайте хоча б ось тут побудуємо. Так, задалеко, але нічого страшного. Давайте ми ще, значить, ось тут от від пожежі поставимо. Ага, 250 хлібу, дуже чудово.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Так, ось тут у нас працюють. Працюють, добре. Так, воли давайте от сюди, от сюди.
Buildings are on fire, sire.
О, з'явилося воно.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
Так, одне, значить, треба побудувати, добре. Так, що у нас з податками? Чудово. І у нас дуже мало часу. Дуже мало часу. Їжі у нас багато.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Пу-пу-пу-пу. З їжею у нас все прекрасно. Тепер нам потрібно, от саме головне, щоб у нас камінчики. От саме головне, щоб у нас ці камінчики. Камінчики — це must have. Так, люди приходять.
Buildings are On fire, sire.
Головне, щоб у нас люди приходили. Давайте ще одного поставимо. Так, воли збирають. Так, все збирають. Часу у нас вдосталь. Ми поставимо, давайте ще, значить, для них оцю от мечеть. Чудово. Так, з мечеттю все окей.
Buildings are on fire, sire.
Buildings are on the fire, sire. Так, ну ми впораємось, добре. 160. Часу маловато, давайте, хлопці. Тужимося, тужимося, давайте.
Not enough workers available to run this building.
Так. Двоє несуть, чудово. Так. Багато хто здав вже. Так, 16, 24 каміння ще є. Це чудово.
Buildings are on fire, sire.
Ага, 32, 40, 48, 56, 64. О, все, остання партія. От якраз вона йде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце от остання партія. Головне, щоб вона дійшла. І ми якраз от тютілька в тютільку встигли. І у нас і каміння, і податки, і усьо.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Давайте, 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 я вас вірю. Так, 24, давайте. От 32, 40. Давайте, от 48.
Buildings are on fire, sire.
50, 56. І ось останній. Все, на тютільку. На тютільку.
Victory!
Ой, нарешті пройшли. Нарешті пройшли. Боже мій. Сценарій цей душить оцими от своїми гієнами та душить вон фу, своїми оцими
If your small force resupplied, you must now travel further South to your first target.
Головне, грамотно вбити всім натовпом гієн.
A side valley leading up into the mountains is home to several of the crocodile's bandit groups. They use this hidden valley as a base from which to strike out and attack along the river.
Оце от перше. Натовпом своїх солдатів і гієн. Якщо мало їх залишилось, може добити лордом, але обережно, вони дуже сильно броньованих вбивають.
You must remove.
Не знаю, що це за гієни такі от. І саме головне не провтикати з камінням, тому що якщо дуже плотно забудуватися, вони не будуть забирати з останніх. Вони не будуть забирати з останніх. І з пожежі. Я так поняв, що якщо чим плотніше забудова, тим там от будуть постійні от пожежі. І з цим теж треба от рахуватись. Що ж, всім дякую за перегляд, а ми скоро повернемося і підемо на третє завдання. Всім па-па, до наступних зустрічей в нашій пригоді.